Дуже слизько. Привіт, з вами п'ять хвилин, присвячених вашій безпеці за кермом. Ось і зима, хоча снігу насправді я ще і не бачу, але слизьких гальмувань вже було чимало. І скажу, що деякі з них дійсно були екстремальними, бо зупинявся за сантиметри від перешкоди. Добре, що цього разу я відбувся а, мокрою спиною, тому що багато хто із моїх друзів, особливо недосвідчених, після такого їдуть додому із мокрими штанями. То що ж такого небезпечного в цій ожеледиці? Адже більшість із нас а, зустрічає зиму, як правило, у зимовій гумі, я сподіваюся, а дехто навіть на шипованих шинах, і таким чином це не повинно нас лякати. А лякає через те, що трапляється ожеледиця дуже часто несподівано, раптово в тих місцях, де ми її не очікуємо зустріти. І ось ці місця якраз треба добре пам'ятати. А найчастіше воно з'являється там, де дуже сильний вітер, де гарно продувається дорога, і там, де вона встигає промерзнути. В першу чергу на мостах, де мост продувається знизу і згори, таким чином ожеледиця з'являється там в першу чергу. По-друге, лід дуже часто зустрічається перед пішохідними переходами, перед світлофорами, де швидкість трафіка невелика і він не встигає. Або розбитий лід, чи навпаки ось цей легенький сніг, він е- трамбує до стану дуже слизької поверхні. Хоча насправді буває і так, що всю дорогу вкрито шаром льоду, і особливо небезпечно, коли це чорний лід. Його так називають через те, що його не видно. Він також чорного кольору, як асфальт, і ідентифікувати його в першу секунду дуже важко. Через це трапляються серйозні аварії, і він дуже-дуже в цьому сенсі підступний. І якщо на прямій, за рахунок довгої колісної бази, машина їде більш-менш стабільно, і ти не розумієш, що відбувається під колесами, то коли починаєш гальмувати чи повертати, отут то ти розумієш, що потрапив в справжню пастку. Якщо завдяки системам курсової стабілізації, якою сьогодні оснащено дуже багато сучасних автомобілів, електроніка допомагає подолати занос, то зі зносом все виглядає не так оптимістично, тому що саме він є основною проблемою аварії взимку, коли дуже слизько, коли машина чи то вислизає передньою частиною на зовнішній радіус, влітаючи у кювет чи на зустрічну смугу руху і, не дай Боже, зустрічається там з іншим авто. Хоча насправді все не так страшно, тому що існує все-таки декілька методів боротьби зі зносом.
На сегодняшний день А Б С есть практически во всех моделях «Шкоды». Не только в «Шкоде Фабии» она идет за доплату. В остальных во всех моделях А Б С присутствует. В Рапиде E S P с системами А С Р, М С Р идет за доплату за три тысячи триста шестьдесят гривен. Чтобы дополнительно получить А Б С, М С Р, А С Р в «Шкоде Фабии», нужно доплатить три тысячи двести семьдесят семь гривен.
Отож, для початку спробуйте а, трошки відпустити газ, якщо ви дуже сильно на нього тиснете. Чи навпаки, перестаньте гальмувати, а, даючи таким чином можливість колесам обертатися і повернути контроль над автомобілем. Чи може ви просто перекрутили кермо, колеса стали ось так, машина не керовано сковзається на зовнішній радіус, треба просто трошки вирівняти колеса. А, таким чином ви може і повернете контроль над автомобілем. А ще із зносом цікаво борються а, ралісти та гонщики. Коли машина не потрапляє у віраж, вони використовують важіль ручного гальма для того, аби зірвати корму у сковзання, виставити машину, мається на увазі, боком а, до повороту, і все, що потім лишається, це тільки газом втягнути її у віраж. Але підкреслюю, що це дуже непроста складна техніка, і якщо ви не раліст чи гонщик, навіть не бавтеся із цим. Однією з найпоширеніших причин зіткнення, як правило, є наїзд ззаду. Мається на увазі, що вам не вистачило буквально одного чи там двох метрів для повної зупинки вашого автомобіля, ви просто врізаєтеся в чиїсь бампер ззаду. Тому, повірте мені, дуже-дуже важливо примусити себе відпустити педаль гальм. Як би це страшно не звучало, але це треба зробити, тоді ви повернете контроль над автомобілем, зможете його об'їхати, мається на увазі авто перед вами, і зупинитися поруч із ним, збоку. Звичайно, за ось ці долі секунди думати над цим у вас не вийде, та й часу не буде особливо для цього. Це треба все довести до автоматизму, аби руки і ноги самі все це робили. А це досягається тільки за рахунок дуже-дуже регулярних тренувань. Наприклад, мене можна зустріти на засніжених парковках великих супермаркетів вночі, де я, знову ж таки, намагаюся щось згадати, щось заново вивчити. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, може і ви чогось навчите мене. На жаль, більшість сучасних автошкол дають тільки базовий рівень навичок і готують вас до того, аби ви змогли скласти іспит на права. Отож, одразу після автошколи я рекомендую пройти курс контраварійної підготовки, і таким чином ви вже не будете боятися слизьких дорог. Бережіть себе, бережіть свій автомобіль. Побачимося наступного разу.